Всім привіт-привіт! Ви на моєму каналі. І сьогодні ми будемо грати в силовий симулятор такий, гейм якийсь, ну не знаю, тут треба качатися. Качатись, качатись. Якщо я не помиляюсь, я тут чуть-чуть, буквально чуть-чуть уже грала. Але ну не знаю, я вже не пам'ятаю. Вот, да, бачите, я малыш нуб, вже трошки прокачана. Ну, я раніше грала в це, але тепер я щось на нього забила. От, давайте почнемо. Тут нам треба брати різні такі предмети, їх таскати до кінця. Вот, таскати до кінця і за це отримати гроші. От бачите, мені видали гроші за те, що я дотаскала. Це пірячки. От такі, будемо брати таке перо, качку. А що я не взяла? Вот, вот. Давайте візьмемо навіть дві, навіть три качки. Ну, давайте попробуємо. Да, ми з легкістю це все тащимо. Хоп, все дотаскали, дотаскали. Просто перо. Що це, що це, що це, що це? Раз. А, ну, шість качок ми точно не. Ладно, давайте хоч чотири. Три. Ну, дві качки маємо тягнути. А, це перо. Йой. Я щось трошки. П'ять. Вот, п'ять ми тянемо, тянемо. Але я хочу. Ладно, давайте вже чотири, щоб ми легше все. Опа, опа. Все, ми молодці та взагалі. Так, і йдемо качатися. Вот, за ці от енергію ми йдемо качатись. Отак. Добре, качаємося, качаємося, качаємося. Опа. Все. Ми покачались. За якусь можна енергію купляти можна петів. От бачите, 20. У мене скільки? У мене 40. Так, можна купляти. Опа, нам качка випала. Уточка, уточка. Прикольно. Прикольно. Все, у нас тепер дві, і нам буде легше, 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 легше таскати це все. Подивимося, чи я 6 удочок. Бачите, я з легкістю вже 6. О, а, кстати, хто бачив Шрека? Мультик такий. Привіт, Шрек. <laughs> Ладно, давайте попробуємо унітаз потягнути, а? Як ви думаєте, потягне я один унітаз? Фу, з легкістю тягну. Я можу навіть взяти дві цих, і я з легкістю тягну. Та ми молодці. О, а якщо я отак беремо унітаз вот, і беремо всі пір'ячка. І тянемо з легкістю. Бачите, і наскільки пір'ячка, ніби наскільки ця нитка довга, бачите? Так, давайте ще от просто пір'я потягнемо. Ну, не знаю, щоб швидше було.
А, вони по 5 нам дають. Ну, добре. Давайте, ага, ще одну понесемо, щоб було у мене 800. Все, у мене 800 є. І я йду качатися. Я думаю, що я вже не буду малышом, нубом, а реально чимось більшим. Бамц, бамц. Так, да. Качаємося, качаємося, качаємося. Йой, я вже взагалі качаюсь, ну прям. Ну що я ще малыш, ну, подивіться, який в мене просто мускул вже. Ой, я опять взяла. Оп. Я з легкістю тяну. Ви ще унітазика просто візьмем. І я все з легкістю тяну. Подивіться, скільки мені просто бамс, бамс. Я взагалі. Що потягнемо три унітаза, а? Потягнемо три унітази. А якщо шість? А давайте все, прям візьмемо все. І всі перо, все. Все. І тянемо. І ми тянемо просто це на easy. Ну, я думаю, що останній раз ідемо качатися, у нас вже 1000. І йдемо брати он то, бачите, там здалека. Туди. Там треба відтащити ту штуку. Все, і давайте там покачаємося, щоб нам там було легше. Оп, хоп, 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 хопа. Давай. Быстро, быстро, быстро. Я просто нажимаю, нажимаю на экран, нажимаю, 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 нажимаю. Чого я не качаюсь? Стоп. А чого в мене гантелі з собою йде? Ой, мене вибило. Нічого. Нічого. І що мене вибило? Все рівно ж в мене то все залишилося, ну ці всі в мене штучки. Правильно? Чи в мене то все забрало? Пропустіть. Так, ну йдемо ж докачуватися, чи як це можна назвати. <laughs> О, я слабий, ну, ноб. Ноб. <laughs> Ладно, може, случайно так зробила. Так, все, йдемо тащити. Я вже слаба, я слабачка. Ну нічого, і що, що я слабачка? Нічого. Так, давайте беремо. Опа, гантель. Тянем, тянем. Фу, з легкістю. З легкістю відтянула. От я вже. Так, йдемо на нову локацію. Я на нову. А я зможу м'ячик потягнути, а? Та я два м'ячика з легкістю тяну, я на новій локації. А тут лише три можна тягнути. Я тут лише три можу тягнути. Ви бачите? А чо так? Странно, странно, странно. Ну, ладно, ладно, ладно. <laughs> Так, йдемо назад. А, вот, я щось забула, загубилась. <laughs> Так, давайте подивимося, скільки там у нас коштують пети. Пети. Вот, а ну гантелька скільки? Скільки гантельок? А гантельок 6 можна, кстати. А вот м'ячики щось я можу, а гантельки хоч вони легші.
Я одну гантельку ледве тяну. Ви издеваетесь? Чи що? Ладно, давайте. Вот. Ну, якщо вже м'ячики я нормально так тяну, то хай буду їх тягнути. Вони просто, знаєте, котяться, і може і того мені легко їх носити. А так то може, бо вони і тяжко носяться. У мене вже 1600, тому йдемо не продавати це все, а йдемо, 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 йдемо. Тренуватися. Йдемо тренуватися, тренуватися. Давай. Давайте, я хочу качатись. Ну, давайте, може, мені на це треба. Чи на більше взагалі? Я думала, тут немає різниці. Во, все, качаємося. Оп. А бачите, воно якось перекошено воно трошки. Так. Все, подивіться, у мене вже просто 70. Просто я вже в мене 70, дивіться. 70 сили, я взагалі уже качок. Тому я думаю, на цьому я буду вже завершувати, тому що ми вже пройшли локацію одну. Надіюсь, це відео вам сподобалося. Всім па-па-па-па!